І збережи у блаженному житті у Тебе, Людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слуги Твого, бо Ти ними Людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо і за спокій душі спочилого воїна Степана, за відпущення йому всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І воскресіння життя і упокій спочилого слуги Твого, воїна, героя Степана, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу
І сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високодостойні отці, дорога засмучена родина, дорогі жителі Бучача, дорогі наші воїни, на цьому заході, на якому ми звикли зустрічатися тут, на цьому посвяченому місці, біля оцих банерів новоосвячених наших новітніх героїв, які життя своє за нас разом з вами поклали. Сьогодні вчергове вже, вкотре ми з вами тут зустрічаємо тіло блаженної пам'яті новопреставленого Степана. І задаємо собі запитання, скільки ще буде так? Скільки ще повинно померти, загинути за те, щоб Україна була вільна? Щоб Україна була вільна від московського окупанта. Але переконуємось ми в тому, що, читаючи слова Святого Євангелія, особливо слова Откровення Іоанна Богослова, що блаженні ті, хто вмирає в Господі, бо діла їхні йдуть слідом за ними. Отже, сьогодні та спільна наша молитва тут, Це є не початковою, тому що, їдучи з Тернополя, можливо, і кортеж зупинявся для того, щоб панахида, молитва «Отче наш», молитва Богородиці Діво служилися. І ми сьогодні тут, нашим обов'язком залишити ті наші справи, які нас, можливо, так іноді забагато обтяжують, наші обов'язки прийти сюди і помолитися за душу Степана. Нехай же Господь прийме його душу в ті вічні блаженства. Нехай не порахуємо провин вільних, невільних. Нехай же вічна пам'ять буде в наших серцях. Слава Ісусу Христу!